Вітаю вас на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. Я дякую вам, що ви знайшли час і бажання зайти на мій канал, подивитись мій новий сюжет. Щиро дякую за те, що підписуєтесь, ставите вподобайки, пишете коментарі, підтримуєте мій канал. Для мене це дуже-дуже важливо. Сьогодні у мене багато різного посуду, статуеток, якась цікава інформація, можливо, вам буде. Отже, розпочинаємо. І для початку хочу показати вам декілька фігурок. Оці дві красуні поповнять мою колекцію качечок. Ну, ви знаєте, напевно, хто дивиться, що я збираю такі фігурки. Зовсім маленька, крихітна така. Вкрита поливою, красива, симпатична пташка. Може, це гусочка. Ну, за окрасом, мені здається, скоріше качечка. Тут немає клейма, є тільки якийсь напис в тісті. Я не змогла прочитати правильно, тому не буду озвучувати. Це перша річ. А друга ось така теж качечка. Ну, це вже зрозуміло, що качечка, такий носик. Продавчиня сказала, що це Мурано Глас, муранське скло, венеціанське скло. Не знаю, подивилась в інтернеті, схожі є предмети, вони теж ідентифікуються як муранське скло. Тут цікаво, як прищіплені оці кінчики скла, от де закінчуються, да, напевно, відрізали, і такі защіпи зроблені. Цікаво. Ось така ще одна пташка, і вони підуть в мою колекцію. Наступна <laughs> скульптурна композиція. Ось така теж невеличка, але симпатична. Тут дві пташки, які роздивляються комаху, жука, напевно, якогось. Вони вкриті поливою, в гарному стані. Ось така фігурка. Тут є клеймо. Клеймо між 35-м роком і 70-м роком проставлялось. Це компанія Гріфінталь. Вона у мене була вже фігурка, є фігурка від цієї мануфактури, дівчинка з парасолькою, хто пам'ятає. Ну, ось я її побачила, вона мені дуже сподобалась. Досить дорого була, і продавчиня не хотіла мені її збавляти ціну. Я пішла, ходила, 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 потім повернулася і забрала за ту ціну, яку мені говорили. Думаю, ну якщо нікому не сподобається і ніхто не забере, то я її з задоволенням залишу собі.
Вони такі дуже живі. Тут єдина вада, яку я побачила вже вдома. Ну, от бачите, і лупи в мене є, і все є, але ось тут трошки маленький скол. Він був замальований маркером, напевно. Але ось така єдина вада у цієї фігурки. Ну, для кого вада, для кого, напевно, може не мати значення, я не знаю. Але для мене все одно я б її забрала, бо вони дуже-дуже гарні, ці пташечки. Ніжки, так вони уважно цього жука роздивляються. Ну, така, знаєте, з характером, з сюжетом ця фігурка, я не змогла її залишити. Пішла і забрала. Тепер хочу поділитися своїм досвідом. Купила невеличку фігурку за досить такі теж немаленькі гроші, як на мене. Вона в соціальному магазині стояла за склом у вітрині, і я так якось... Мені дуже сподобалось її личко. От якщо ви подивитесь, то я думаю, що ви зі мною погодитесь, що дуже майстерно виготовлено, розписано це личко. Вона така симпатична, дуже легенька дівчинка. В руках у неї ліра, музичний інструмент, і на денці є клеймо навіть. Бачите, була закрита фігурка, денце було закрите бумагою, папером, для того, щоб не пошкодити меблі, напевно. І тут є ось таке клеймо, яке дуже нагадує оці промені нагадують Каподімонте. Але коли я прийшла додому, пішла в свій каталог в інтернеті і знайшла, що це китайський імпорт, який виготовлявся між 1980 і 2005 роком. Тобто це виготовлено в Китаї. І переважно написано, вони виготовляли репродукції європейських мануфактур. Дійсно, ми знайшли подібну фігурку в інтернеті від Каподімонте. Тут ще квітка була. На фотографії від Каподімонте була ще квітка. Розписана вона теж тут далі вже не дуже акуратно, треба сказати, але легенька, легенька. Ціленька. Ну, ось такий досвід, який я придбала завдяки тому, що купила фігурку. Дуже цінна, напевно. Але для мене вона красива і вона свою функцію виконує. Вона стоїть на поличці за моїми філіжанками, за комплектами. І, так би мовити, акцент такий вертикальний вона дає. Дуже симпатична дівчинка, при всьому при тому, хоча і розписана не дуже акуратно. Ось такий досвід я вам свій розповіла для того, щоб знати, що теж так буває. Треба бути обережними дуже і не поспішати, тому що я фактично поспішила насправді.
Рухаємося далі, і я хочу показати вам вазу. Ну, я теж вирішила, що це Мурано. Але якщо навіть ні, то нічого страшного. Вона невеличка, ось таким воротником, напевно, <laughs> комірцем, з таким. Різні шари скла, різнокольорового скла. Дуже, дуже гарно вона виконана, ця ваза. Мені подобається. Ефектна, дуже ефектна. Ну, ось це ще одна така покупка. Прорізна порцеляна, коли зустрічається на фломаркті, то вона, звичайно, користується великим попитом. І я не виключення. Я завжди її беру не тільки для себе, а для того, що, можливо, комусь сподобається. І от сьогодні у мене два предмети. Перша ось така вже подібна була у мене річ. Сухарниця, дуже гарно виготовлена. Це ось така назва цієї мануфактури. Я нічого про неї не знаю, крім того, що дуже гарна порцеляна. Ось така з трояндою. Це деколь. Це деколь, але майстерна деколь. І сухарниця на ніжці у мене була нещодавно подібна, але вона була меншого розміру. Трошечки сам об'єм і нижча. А тут, от, я маю на увазі з таким малюнком, з конваліями. Це традиційно Шуман. Шуман десь так, 80-х років. Другий раз майже за 2 роки мені зустрілась ось така ємність для меду від компанії Гьобель. Перша була трошки менша, на мій погляд, і вона була трошки, ну, більш коричневий колір. А тут жовтенька, з такою кришечкою. Це так треба розуміти, крильця бджоли. Розмальована вона бджолами. Виїмка така для ложечки. Красива. Дуже красива річ. Гьобель. До 1990 року. Ціленька, в гарному стані. Ну, як я могла пройти? Я, до речі, хочу сказати, що за ними йде полювання, і я не виключення, тому з задоволенням її придбала. Я ж кажу, тільки другий раз за весь час. Хоча подібні предмети ємності тут зустрічаються досить часто, але не Гьобель. Тепер посуд, такий комплект, сет від компанії Reuter. Є така німецька компанія, яка існує і зараз вона випускає переважно посуд для іграшковий посуд для дітей, порцеляну для дітей. Але є і ось такі предмети подарункові, скажімо так. У мене була тарілочка, маленька тарілочка колись з таким малюнком і Вона поїхала в Київ, але ось нещодавно я зустріла ось такий комплект. Це, до речі, вперше мені дозволили шукати в коробках, розгортати, дивитись, і <laughs> я була щаслива, скажу вам чесно. Ось такі три предмети. Малюнок – це деколь, звичайно, але вони всі однакові, маленька шкатулочка. Тут немає клейма на цій шкатулочці. Є маленька вазочка, тут вже є клеймо. Компанія заснована була в 50-х роках минулого століття. Ось така зовсім маленька, на стіл, десь там на тацю вранці <laughs> подавати сніданок і поставити квіточку. І ось така теж вазочка, вона вже інша. <clears throat> Дуже біла порцеляна, і вона просвічується, не дивлячись на те, що вона не легка і не така, не дуже тонка. Але така дуже, дуже гарна річ. Там, де я вибирала їх, були ще два предмети, але вони, на жаль, постраждалі. Ну, я можу їх показати, але ну, просто для комплекту зараз покажу. Ще ось такий лоточок, така тарілочка. Тут є невеличкий скол на ній. Десь тут маленька тріщинка. Не додивилась. Була в такому захваті від того, що знайшла все разом, що я не додивилась. І теж ось така вазочка, вона овальної форми, але тут є невеличка теж тріщинка. Вона пічна, і якось так виходить, що ця пічна, вона, ну, фактично є тріщинкою. Відчувається. Ось такий комплект, дуже гарний, на мою думку, мені зустрівся. Ну, звичайно, що я його забрала. В тих самих коробках я знайшла дві кавові пари. Це біла порцеляна, без оздоблення зображеннями, деколю або розписом. Тут тільки ось така риб'яча луска. Такий декор, рельєф такий, да, рельєф. Красива ручка, маленька чашка і таке саме блюдечко. Воно трошки більшеньке, воно ніж, ну, як тарілочка виглядає, але так вони інколи роблять, такі речі зустрічаються. І це компанія Людвігсбург, відоме клеймо компанії Людвігсбург. Ну, я про неї розповідаю дуже часто, згадую скоріше. Є у мене сюжет окремий, присвячений мануфактурам, які тут існували поряд з Штутгартом. Одна з найстаріших компаній Людвігсбург, вона існувала в 18 сторіччі до початку 19-го, а потім, можна сказати, відродилась, тобто з тими ж архівними матеріалами, які збереглися, в 1948 році почали виготовляти подібний посуд і абсолютно з всіма такими елементами, які існували в 18 сторіччі, і теж розпис ручний обов'язково, всі ці форми вони повторюються. І мануфактура існувала до 2010 року фактично. У мене є окремий сюжет, можете подивитися, там є плейліст, мені здається, історія порцеляни, там є сюжет. Але ось зустрілись мені ці дві чашки, два комплекти, і, звичайно, я з задоволенням їх забрала, тому що і тут вони дуже цінуються в Штутгарті, в Баден-Вюртембергу, в цій землі вони дуже такі. І вважається одна з найстаріших мануфактур свого часу була в Німеччині створена. Ну, тобто вони в ціні, як то кажуть. Ну і гарні, бачите, гарні, їх використовувати легко, і тим не менш вони дуже естетично виглядають добре. Наступна покупка – чайне тріо від компанії Winterling. Ну, форма, ви бачите, це 50-ті роки, і ця компанія була дуже плодовита. Вона випускала неймовірну кількість посуду, особливо чайних тріо, і вони зустрічаються. І насправді тут, на наших територіях, як то кажуть, в цій землі, вони найчастіше є, набагато частіше, ніж більш старовинні або іншої форми предмети. Але цей комплект неймовірно гарний. З трояндою. Це деколь, але подивіться, який колір, який відтінок. Ручка вкрита позолотою. Трошки потемніла позолота, тому що час. Є клеймо. Красива чашка. Це колір порцеляни слонова кістка. Можливо, камера так не передає, але тим не менше, ось такий тут мотузковий малюнок, або ще його називають перлиновий, ну, жемчужний кажуть, але я не знаю, як його правильно перекласти. Ось таке блюдечко і ось така тарілка. Подивіться. Дуже красиве тріо. Ну, ось така теж наша досить вдала покупка. І наостанок дві шкатулки, дві бонбоньєрки. Ну, це, напевно, ось ця більше шкатулка, а ось з правої сторони вона скоріше все ж таки бонбоньєрка, тобто для цукерок, ну так, така назва існує. Два світи, два різні абсолютно стилі, але виготовлені вони, мені здається, в один і той же час. Ну, давайте подивимось на першу, на оцю величезну. Тут, по-перше, дуже гарна ручка. Трошки є потертості, але, люди, це, скоріш за все, 50-ті роки. Ми знайшли тільки один такий предмет в інтернеті, там стоїть 40-ві, 50-ті роки. Тут деколь, але вона з підмальовкою. Така кришка.
Ось така форма, теж колір слонової кістки, ніжки. Є клеймо. Клейма цього я не знайшла. Як я не шукала. Ну, можливо, це... Воно схоже, звичайно, на клеймо мануфактури, а можливо, це клеймо майстерні, яка розписувала, тому що я його не знайшла. Якщо хтось щось знає, будь ласка, скажіть нам, напишіть. Красива, отака зефірка така. Ця форма, квіти, підмальовані трошки оці тюльпани. Одна. А інша теж, я думаю, 50-ті роки, ну я так думаю, можливо, це і 30-ті роки, тому що воно підходить під стиль арт-деко дуже. Оці всі малюнки, ці зображення, вони традиційні для німецьких сервізів періоду арт-деко, тобто 30-х, 20-х, 30-х років. Але ми знаємо, що цей стиль був ще популярним і в 40-х, 50-х роках трошки якийсь період. Ось така трикутна кришечка і ось така форма. Тут теж ніжки, тут теж написано Баварія і більш нічого. Тому знайти виробника таким чином практично неможливо, якщо тільки не шукати ну так, якось спеціалізовано. Теж на кожній грані є це зображення геометричне. Ось така теж шкатулочка. Білосніжна порцеляна, золотий обідок по краєчку кришечки і все. Це наостанок. Ось такі предмети. Отже, друзі, я ще раз дякую вам за те, що ви дивитесь мої сюжети. Маю надію, що комусь вони дають трошки можливість відволіктися від сьогодення, від тих обставин, в яких ми знаходимося, в яких живемо. Дякую вам. Всім бажаю здоров'я, всім бажаю тепла, спокою, сил фізичних і духовних. На все добре, до нових зустрічей.